Всім привіт, знімлю зараз комплект. Значить, в цьому комплекті у нас іде коробочка від нього оригінальна, від ліхтаря. Значить, Type-C кабель для зарядки, ремінець з металевим кільцем, яке можна чіпляти до ліхтаря. І тут є кнопка для регуляції затискання на руці, наприклад, чи ще десь. Окрема кришка з двома кнопками, з фіксацією одна кнопка, а друга тактично без фіксації. От, сам ліхтар ще має другу кришку, ось таку. Ось такий комплект. В комплекті, ну, це також він розбирається, розкручується. І далі можна повністю розібрати цей ліхтар. Металевий, все метал. Так. Давайте продемонструю. Покажу все. Так, складається 1, 2, 3, 4, 5, 6 предметів в комплекті. Так виглядає всередині. Тут у нас 5 вольт зарядка. Заряджати акумулятори можна. Захист від капель води. Кнопка. Так, ось такий комплект. Це більше з фіксацією, менше тактично без фіксації. Там їх наче дві, але вони однакову функцію виконують, тут ближче, якби ви не натиснули. Це все метал. Надійний, міцний алюміній, напевно.